Відразу хочу перепросити за мій голос. Він може звучати втомленим і хворим, тому що я після операції, але все одно не хочеться залишати вас без нового уроку. Привіт! Зараз будемо вчитися описувати німецькою мовою зображення. Фото або картинки неважливо. Відразу скажу, що описувати їх можна на різних рівнях володіння мовою. Просто початківці використовують більш прості конструкції. Звісно, ти можеш описувати своїми словами, і це може вийти чудовий опис. Але якщо ми говоримо про якийсь іспит, то там від нас чекають опису за певним планом і використання певних сталих виразів. У цьому уроці я саме це все і поясню. Опис зображення складається з кількох логічних частин. Загальний опис, що зображено, яке це зображення, розташування об'єктів, де знаходяться основні елементи, опис людей, предметів, дій, хто на зображенні, що вони роблять, інтерпретація та можливий контекст, що може означати це зображення, якій темі присвячена картинка, і особиста думка, які почуття викликає чи подобається. Такий план тобі допоможе ні про що не забути і завжди мати що сказати про будь-яку картинку. Щоб тобі було простіше формулювати речення, ось Redemittel – заготовки фраз, які ти можеш завчити, якщо тобі близький такий підхід, і будеш підставляти в них потрібну інформацію по картинці. Redemittel будемо розбирати поступово за нашим планом. Загальний опис. Allgemeine Beschreibung. На цьому етапі потрібно дати загальну інформацію про зображення. Auf dem Bild або auf dem Foto sieht man – на картинці, на фото видно. Наприклад, Auf dem Bild sieht man eine große Stadt mit vielen hohen Gebäuden. На фото видно велике місто з багатьма високими будівлями. Також можна сказати не sieht man, а sehe ich. Це мова, це гнучке явище, тому українською мовою обери формулювання, яке тобі близьке, і так само формулюй речення німецькою. Das Bild zeigt – картинка показує. Das Bild zeigt eine Gruppe von Freunden, die zusammen etwas feiern. Картинка показує групу друзів, які разом щось святкують. Das ist ein Farbfoto, eine Schwarz-Weiß-Fotografie, eine Zeichnung. Це кольорова фотографія, чорно-біле фото, малюнок. Приклад. Das ist eine moderne Schwarz-Weiß-Fotografie. Це сучасна чорно-біла фотографія.
Wahrscheinlich hat man das Foto in aufgenommen. Ймовірно, фото зробили в. Aufnehmen – це знімати фото або відео. Приклад. Wahrscheinlich hat man das Foto in einem Park im Winter aufgenommen. Ймовірно, фото зробили в парку взимку. До речі, мої підписники на Патреоні регулярно описують картинки і усно, і письмово, тому що це дуже корисне завдання для того, щоб розговоритися або закріпити свої навички. І ти можеш долучитися також. Переходь за посиланням під відео і підписуйся. На Патреоні я публікую до кожного уроку, який є на цьому каналі, різноманітні вправи, які тобі допоможуть тренувати і граматику, і говоріння, і аудіювання. Одним словом, це дуже корисно, тому чекаю на тебе. Продовжуємо. Розташування об'єктів. Position der Objekte. Тут потрібно описати, де саме розташовані предмети або люди на зображенні. Im Vordergrund sieht man – на передньому плані видно. Наприклад, im Vordergrund sieht man eine Frau, die ein Buch liest. На передньому плані видно жінку, яка читає книгу. Im Hintergrund befindet sich – на задньому плані знаходиться, наприклад, im Hintergrund befindet sich ein schwarzes Auto. На задньому плані розташоване чорне авто. In der Mitte erkennt man – у центрі можна розпізнати, наприклад, in der Mitte erkennt man ein junges Paar, das sich unterhält. В центрі можна розпізнати молоду пару, яка спілкується. Links або rechts auf dem Bild. Ліворуч або праворуч на картинці є. Links auf dem Bild gibt es einen großen Baum mit grünen Blättern. Ліворуч на картинці є велике дерево з зеленими листочками. Oben kann man einen klaren blauen Himmel mit ein paar Wolken sehen. Вгорі можна побачити ясне синє небо з кількома хмаринками. Отже, на цьому етапі потрібно описати всі сторони зображення на передньому плані, на задньому плані, вгорі, внизу, посередині, ліворуч, праворуч. Вивчи, як правильно вказувати на ці місця на фото, щоб не витрачати час на формулювання таких речень і нічого не загубити, і описати все на картинці. До речі, в принципі, час на іспитах для опису взагалі-то обмежений, тому ти не зможеш довго думати, описувати кожен куточок в деталях. Це зайве. Ми маємо в загальних рисах коротко описати головні і другорядні об'єкти і перейти до наступного пункту плану.
А ним буде опис людей, предметів, дій. Personen, Objekte und Handlungen beschreiben. Якщо на зображенні є люди, важливо описати їхній зовнішній вигляд, емоції, дії. Die Person, die Personen sehen aus. Людина, люди виглядають. Наприклад, Die Personen sehen glücklich aus, weil sie zusammen lachen. Люди виглядають щасливими, тому що вони разом сміються. Sie haben an. Вони одягнені у. Sie hat ein rotes Kleid an. Вона одягнена в червону сукню. Звісно, ти можеш використовувати інші дієслова, наприклад, tragen – носити або haben – мати. І взагалі твоя розповідь може вийти абсолютно різного рівня складності, залежно від того, наскільки складну ти використаєш лексику і граматику. Ці Redemittel, які я зараз показую, це просто орієнтир. Er або sie scheint zu sein. Він або вона здається. Наприклад, er scheint müde zu sein, weil er gähnt. Він здається втомленим, тому що він позіхає. Die Leute machen gerade. Люди зараз роблять. Die Leute machen gerade ein Picknick im Park. Люди зараз роблять пікнік в парку. Vielleicht sprechen sie miteinander. Можливо, вони розмовляють один з одним. Наприклад, vielleicht sprechen sie über ihre Arbeit oder ihre Familie. Можливо, вони розмовляють про їхню роботу чи їхню сім'ю. Так, припущення ми теж можемо робити, про що вони говорять, у яких вони одне з одним стосунках, яка ситуація зображена на фото, тому що наступний пункт – це інтерпретація та можливий контекст. Das Bild vermittelt eine Stimmung. Картинка передає настрій. Наприклад, Das Bild vermittelt eine fröhliche Stimmung, weil alle Menschen lachen. Картинка передає радісний настрій, тому що всі люди сміються. Vielleicht will der Fotograf zeigen, dass. Можливо, фотограф хоче показати, що. Приклад. Vielleicht will der Fotograf zeigen, dass Natur wichtig für unser Leben ist. Можливо, фотограф хоче показати, що природа важлива для нашого життя.
Ich denke, dass – я думаю, що. Ich denke, dass die Menschen auf dem Bild Freunde sind. Я думаю, що люди на фото є друзями. На завершення можна висловити власне ставлення до зображення і навіть трошки свій досвід в цій темі. Особиста думка. Ich finde das Bild, weil я вважаю картинку, тому що, наприклад, Ich finde das Bild sehr interessant, weil es viele Details enthält. Я вважаю цю картинку дуже цікавою, тому що вона містить багато деталей. Думку також можемо висловити так. Ich denke, ich finde, ich glaube, ich meine, я вважаю, я думаю. Або meiner Meinung nach, на мою думку. Це словосполучення займає, наприклад, перше місце в реченні, а на другому буде дієслово. Meiner Meinung nach ist diese Situation sehr nett. На мою думку, ця ситуація є дуже милою. Чому саме таке формулювання? Nach meiner Meinung – за моєю думкою, дослівно. Саме через те, що nach вимагає датіва, ми маємо займенник meiner. Але так повелося, що nach в цьому вислові переміщується і стоїть після іменника, а не до, як це зазвичай буває з прийменниками. Але все одно залишається meiner. Або можна сказати Ich bin der Meinung, dass. Я такої думки, що. Das erinnert mich an meinen letzten Urlaub am Meer. Це нагадує мені про мою останню відпустку на морі. Свій досвід розповісти – це теж дуже добре. Was mich persönlich anbetrifft, habe ich meine eigene, або keine Erfahrung zu diesem Thema. Що стосується особисто мене, я маю власний досвід щодо цієї теми, або я не маю досвіду. І ось тут далі можна розповісти якусь аналогічну ситуацію з життя. Залежно від теми можна іноді вказати на ситуацію в моїй рідній країні. In meinem Heimatland ist es anders. В моїй рідній країні це інакше. І продовжити пояснення. Mir gefällt das Bild, weil... Мені подобається це зображення, тому що... Наприклад, mir gefällt das Bild, weil es eine friedliche Atmosphäre zeigt. Мені подобається це зображення, тому що воно показує спокійну атмосферу.
Як це все може виглядати на практиці? Ось картинка, детально її розглянь і почитаємо один з варіантів, як її можна описати. Auf dem Bild sieht man eine Familie in einem Park. Es ist ein Farbfoto, das man wahrscheinlich an einem sonnigen Tag im Sommer aufgenommen hat. Im Vordergrund sitzt eine Frau mit einem weißen Kleid auf einer Picknickdecke. Sie hat lange braune Haare und liest ein Buch. Neben ihr sitzt ein Mann, der ein Sandwich isst. Er hat eine Sommerbrille und trägt ein weißes Hemd. In der Mitte des Bildes sehe ich ein kleines Mädchen, das auch ein Sandwich isst. Rechts erkennt man einen Hund. Der Hund ist braun und scheint sehr glücklich zu sein. Im Hintergrund sieht man grüne Bäume und einige Leute, die auf einer Wiese spazieren gehen. Das Bild vermittelt eine fröhliche Stimmung, weil alle Menschen entspannt und zufrieden aussehen. Vielleicht will der Fotograf zeigen, wie schön es ist, Zeit mit der Familie in der Natur zu verbringen. Mir gefällt das Bild, weil es eine warme und positive Atmosphäre hat. Es erinnert mich an meine eigenen Sommertage im Park. Im Sommer gehe ich auch gerne mit meiner Familie in den Park, um Picknicks zu machen. Такий детальний підхід допоможе тобі легко та впевнено описувати будь-яке зображення німецькою мовою. Трішки ускладнимо. Das Bild zeigt eine alltägliche Szene in einer Küche. Es sieht aus wie ein ruhiger Morgen, an dem ein Paar gemeinsam das Frühstück zubereitet. Im Vordergrund sieht man eine Frau, die Kaffee in eine Tasse gießt. Sie trägt eine Schürze und scheint entspannt zu sein. In der Mitte des Bildes steht ein Mann am Herd und brät Eier in einer Pfanne. Im Hintergrund gibt es ein großes Fenster, durch das Sonnenlicht in die Küche fällt. Auf dem Fensterbrett sitzt eine Katze und schaut neugierig nach draußen. Auf dem Tisch und der Arbeitsplatte liegen verschiedene Zutaten wie Brot, Butter und Gemüse, was darauf hindeutet, dass das Frühstück noch nicht fertig ist.
Das Bild vermittelt eine warme und harmonische Atmosphäre. Es zeigt, wie wichtig gemeinsame Mahlzeiten für eine Familie oder ein Paar sein können. Die Szene wirkt sehr realistisch, weil viele Menschen ihren Morgen ähnlich beginnen, mit einer Tasse Kaffee und einem frisch zubereiteten Frühstück. Meiner Meinung nach ist das Frühstück eine der wichtigsten Mahlzeiten des Tages, weil es Energie für den ganzen Tag gibt. Ich finde es schön, wenn man Zeit hat, morgens mit der Familie oder mit Freunden zusammen zu frühstücken. In meinem Alltag frühstücke ich oft alleine, weil ich es eilig habe. Aber am Wochenende genieße ich es, mit meiner Familie zusammenzusitzen und in Ruhe zu essen. Я спеціально не даю переклад тексту. Якщо він для тебе надто складний, то свій опис картинок формулюй простіше. Якщо тобі невідомі лише деякі слова, то ти можеш скористатися словником і знайти переклад. Якщо хочеш потренуватися, можеш описати ось цю картинку і залишити свій опис в коментарях, а я перевірю.